У Конотопській санаторній школі-інтернаті готуються до новорічних свят. Розпочнуться вони з дев'ятнадцятого грудня, поки вихованці закладу навчаються та готують святковий концерт. У закладі навчається двісті сімдесят вісім дітей з усієї Сумщини. дванадцятирічна Ніка Мозуль – одна з них. Дівчинка полюбляє малювати.
Я в нього попросила набір для малювання, тому що я дуже захоплююсь картиною. Вдома я часто малюю і намагаюся на даний момент домалювати картину по, за номерами. Ми натюрморт з, з фруктами.
Кирило Сас каже, листів вже не пише, але на подарунки чекає.
Листа я писав, коли був малий, і, і я сподіваюся, що він мені купить і спортивну форму. На баскетбол хожу. Той, який замовляв, ні, ну лежав другий подарунок. Головне, що подарунок.
За словами виховательки закладу Ірини Романової, їхні діти вірять у дива та чекають на свято Миколая.
Це найдовгоочікуваніше свято у дітей. І це діти, тому ми не заважаємо їхній фантазії. Ну, вони пишуть те, що вони дійсно хочуть мати. Ну, маленькі, вони пишуть там телефон хочу гарний, там, чи іграшку якусь. Ось є дітки, які в складних життєвих ситуаціях, вони хочуть до мами там, або щоб злагода була у родині.
Директор санаторної школи-інтернату Олександр Аптерман говорить, він бажає, щоб його вихованці опанували робототехніку.
Наших чільників, очільників, сподіваємось. Є така ідея. А ми зараз відкрили новий гурток, він називається гурток «Робототехніка». От е, є набір, набори е, для занять гуртка «Робототехніка». Це була б цікава думка. Це було б цікаво і для дітей. Ми три набори купили для початківців, але є і набори для більш старших. Все, що моїм дітям може знадобитися, ми все приймаємо.
Із подарунками до них планує завітати Сумський клуб мандрівників. Вони одинадцятий рік поспіль влаштовують благодійну акцію «Мандрівник Миколай на гостину завітай» для дітей із різних навчальних закладів області. До Конотопської санаторної школи-інтернату приїздять вперше. Долучитися ж до акції мали змогу всі охочі. Сьогодні останній день збору. Нині ж у бібліотеці імені Шевченка пакують смаколики для вихованців закладу.
За словами організатора акції Григорія Назаренка, окрім подарунків, готують для дітей розважальну програму.
Вітаємо діточок. Звичайно, у нас є свій Миколай, своя група концертна, свій акомпаніатор. Даруємо діткам музичну програму, граємо з ними. Ну і, звичайно, кожен отримує свій подаруночок. Обов'язково Миколайчик, обов'язково мандарин. Все інше по можливості.
Кожний рік їздимо обов'язково куди-небудь і вітаємо дітей. Там ще мильні бульбашки беруть з собою, беруть з собою фокусника і на роликах катаються. В общем, дітей розважаємо, як хто може.
Наступного року, за словами Григорія Назаренка, Сумський клуб мандрівників завітає у інший навчальний заклад області, який саме вони поки тримають у таємниці.